Любесенький думав, що дітей забув, і, а в них ще тривала, тривала репетиція. Тому ніхто не відчув цієї печалі, що папи довго не було.
Ще ти нас забув, потому что Мария тысячу лет назад закончилась дурацкая репетиция.
Репетиція за репетицією, любесенькі. Коротше, в п'ятницю у них фестиваль, вони виступають, Аня виступає дванадцята з...
Я открываю концерт!
Ти граєш в ансамблі, да?
Я, откры- я открываю э, в ансамбле.
А, а сама будеш грати сольний номер?
Да.
А що ти будеш грати на фортепіано?
Печери короля.
В печері гірського короля Гріга. Окей. Гріх. Гріх, Аня. Печера гірського короля Гріх. Марусь, що там в тебе? Що ти будеш грати сама?
Я буду брать веселі дзвони Jingle Bell.
А в ансамблі?
Пирата Карибского моря.
Коротше, а Маруся буде в своєму ансамблі скрипалів грати «Пірати Карибського моря», а Аня буде Щедрик грати.
А я Щедрик.
Отака творча родина.
Чудесен ти.
Коротше, підготували такий мюзикл «Аліса в країні див», і там будуть малі грати.
Чудес!
Алі, Аліса, дива, не чудес.
Чудес!
Аліса в країні чудес, так правильніше. Коротше, Іра з дівчатами, з Поліною, з Маріною, з Олею, з танцями і вокалом. Коротше, зроблять такий мюзикл «Аліса в країні див». І малі... А коли вистава у вас?
Е, в кінці січня.
Ні, в грудні, Ань.
В кінці січня мені Поліна сказала. В кінці гру.
Коротше, бо в кінець, в кінці грудня буде вистава. Коротше, ми з репетиції, а їхня мати зараз робить декорації на виставу. Дитячу... Як називається вистава?
Е, хочу Е, оцей Аліса.
Ні, на Алісу в країні див. Коротше, в нас щось просто грудень, я вам чесно кажу, в розриві. Всі чимось...
А ми теж виступати будемо на театрал.
Коротше, зараз Іра ставить виставу разом з дівчатами за соль. Алісу в країні див.